Отже, є молитва робоча, а є молитва неробоча. Ту молитву, що я вам зараз скину, вона робоча. Що я маю на увазі під словом робоча? Вона допомагає. Тобто, за рахунок чого допомагає молитва? Коли людина молиться, і вона входить в такий трансовий стан, тобто вона в такому стані, ніби вона про все забуває, що навколо неї, і вона тільки з Богом. Тобто, коли вона молиться отак, тоді ця молитва робоча, вона дійсно сильна, вона дійсно допомагає, так, вона дійсно захищає, якщо ми молимося за когось. Так. Якщо ми тут молимося і думаємо, так, я утюг виключила чи не виключила, ага, я там борщ зварила чи не доварила, а що я буду робити завтра, а коли там чоловік прийде, а що там діти чи зробили уроки. Так? Тобто, коли я думаю про щось таке інше, так? Тобто ця моя молитва, вона пустишка, вона пуста. Насправді дуже багато пустих молитов, от навіть є в інтернеті багато там відео, що там моляться. Я їх теж розділяю, тобто, коли люди моляться, і вони прям в такому каналі, от що я вам скинула, то вони в каналі, та, ті монахи, які моляться, вони прям в трансі. І коли ви її включаєте, то оцей негатив, який біля вас, він зменшується. Тобто оцей посил негативний, який йде від людей, він зменшується.